Продовжимо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». До нас приєднався представник Народного фронту Антон Геращенко. Зараз поговоримо про коаліціаду, але спочатку ще одне відео подивимося з Донбасу. Я ще в п'ятницю його знайшов, не змогли ми його в п'ятницю продемонструвати, оскільки відзначали річницю Майдану. Павло Дрьомов, стаханівський польовий командир з ЛНР, розповідає про захмарну суму, яку його цей маріонетковий уряд має заплатити пенсіонерам, які живуть в Стаханові.
Сильно видел.
Будь ласка, відео.
Когда лично я, и я хочу у многих попросить прощения, пообещал по 500 гривен пенсионерам, я просто не представлял количество пенсионеров. Когда мне принесли с пенсионного фонда только по городу Стаханову 31 тысячу пенсионеров, мы посчитали, получилось 15 миллионов. Для нас эта сумма, вообще мы ее не представляем.
Ну, от найбільше, що мені сподобалося, що є спеціальне казаче FM-радіо вже в Стаханові, яке транслювало цю прес-конференцію. Пане Антоне, як прокоментувати?
Я уже третий раз ее смотрю и получаю все больше и больше морального удовлетворения. Как это тяжела шапка Мономаха. Человек, понимаешь, взвалил на себя власть, понимаешь, оказывается, 31 тысяча пенсионеров, и все хотят кушать.
Тобто хочуть всі владу, відповідальності ніхто не хоче.
А у него, кроме патронов и снарядов, привезенных из России, ничего нет. Проблема.
Добре, давайте перейдемо до нашої влади. В п'ятницю, в ніч проти п'ятниці, підписали нарешті коаліційну угоду. І ось сьогодні я читав, так моніторив мас-медіа, і головна новина, що тепер, як на мене, що Володимир Гройсман тепер претендує, він раніше претендував на посаду прем'єр-міністра, тепер претендує на посаду голови Верховної Ради. Давайте після от парафування цієї коаліціади про це і поговоримо. Хто зараз, на вашу думку, з першої посади, зрозуміло, що, напевно, прем'єр-міністром стане Арсеній Яценюк, хто може очолити Верховну Раду? Чи вже якісь є, існують домовленості, пане Ігоре?
На жаль, сьогодні не домовились щодо цієї посади і прийняли рішення, яке мені особисто дуже не подобається. Тобто, хто переможе, той стане головою Верховної Ради. І зараз все пішло на збір голосів, кого ж буде 226. У нас явно буде кілька кандидатів, якщо до четверга нічого не переграється. І у нас явно буде потім образа, чому ті підтримали того, ті підтримали того.
Ну, а ваша фракція, от я знаю, що точно Олег Ляшко сказав, що він хоче бути міністром МВС, щоправда, у Народного фронту є своє бачення цієї ситуації. У вас є кандидат на голову Верховної Ради, наприклад?
Ми могли б Олега Валерійовича висунути і на голову Верховної Ради, проте я не впевнений, що на сьогодні зберемо голоси. Хоча якщо дві мегафракції, більше ж між ними йде конкуренція, між блоком Петра Порошенка, Народним фронтом, якщо вони не можуть домовитися, там треба просто йти кожному на компроміси, десь логічно дивитися. Ви дві великі фракції, ви претендуєте на найвищі посади, проте треба, щоб воно було більш-менш паритетне. Якщо не домовляться, значить не виключено висування представника одної з трьох менших фракцій коаліції саме на цю посаду. Це може бути як Олег Ляшко, це може бути Юлія Тимошенко.
От про Юлію Тимошенко багато говорили, що вона людина, яка може об'єднати Народний фронт з партією «Блок Петра Порошенка», а хтось на студії казав, що ніщо так не об'єднує, як спільний ворог.
В особі Юлії Володимирівни.
Дивіться, я не хотів би зараз говорити про персоналії, але я би хотів сказати про принципи деякі і про в тому числі конституційні норми. От є в Конституції така норма, що якщо протягом 15 днів закон не підписує президент, тоді закон зобов'язаний підписати голова Верховної Ради і за своїм підписом його оприлюднити. Скажімо, буде така принципова ситуація, коли буде прийнятий закон, який з якихось причин не буде подобатися президенту, але є воля на це парламенту, і президент його не буде і не ветувати, і не підписувати. І такі в нас випадки є. Скажіть, будь ласка, якщо від тої самої політичної сили буде спікер парламенту, чи буде у такий спосіб реалізована норма Конституції про те, що спікер за своїм підписом такий закон підписує? Тому оце, наприклад, питання, яке в мене як в юриста відразу виникає у цій ситуації. Але, безумовно, питання обрання спікера – це є питання політичних переговорів. І якщо одна з політичних сил, яка набрала багато, отримує посаду прем'єр-міністра, то так логічно завжди було, що другою за важливістю посадою є посада спікера, і, в принципі, десь от в цьому плані знаходили компроміс.
Тобто Володимир Гройсман може бути.
Я ж кажу, що це питання політичних переговорів, але в той же час я зробив дуже конкретне застереження, яке випливає з норм Конституції, щоб у нас тут не було конфлікту інтересів.
Дякую, пане Антоне. Дивіться, ви мегафракція, маленьким, чи дасте маленьким якісь посади, наприклад, голову Верховної Ради, чи взагалі чому ми торгувалися, вірніше, ви торгувалися за посади в Кабміні, але не було обговорення кандидатур на посаду голови Верховної Ради і хто?
Почему не было? 26 октября, сразу же после выборов, Арсений Яценюк заявил, что мы видим, кандидаты у нас есть, мы назвали их. Глава Верховной Рады Александр Турчинов, министр внутренних дел Арсен Аваков, министр юстиции Петренко, Павел Петренко и министр кабинета министров Остап Семерак.
Павло.
Мы единственная политическая сила, которая сразу же заявила, кого мы видим. Потому что самое замечательное коалиционное соглашение, самые замечательные принципы не будут выполняться, если нам будут давать каких-то котов в мешке, потом на должностя политических лидеров.
Ну як? Ну Володимир Гройсман – це не кіт в мішку, це, ну, поважна людина.
Нет, секундочку. Я сейчас говорю вообще о принципах министров. До сих пор ни одна политическая сила, кроме Народного фронта, не назвала своих кандидатов ни на одну душу официально. Все, что мы сейчас с вами обсуждаем, это опять толчение воды в ступе, потому что официально не было заявления блока Порошенко, что мы видим на этом посту Владимира Гройсмана. И я еще раз повторяю позицию нашей партии. Мы за то, чтобы каждая партия, которая хочет, выдвинула своего кандидата на публичное обсуждение, чтобы общество, а не только даже внутри Верховной Рады, обсудило и сказало все плюсы, все минуса. Может быть, Гройсман должен дальше продолжить огромный пакет реформ, который готовили сотрудники министерств под его руководством по региональной реформе. Это огромный пласт вопросов. Человек это не доделал, вы же почитайте его интервью «Украинской правде». Он сам говорит, я хочу это доделать. А мы его берем, бросаем на Верховную Раду.
То есть, как бы, с другой стороны, Александр Турчинов. Если есть к нему претензии какие-то, к его работе, пожалуйста, давайте их озвучим. При нем провели закон о люстрации, очень непростой. При нем проводили закон о борьбе с коррупцией. Если хоть кто-то может сказать, что он был плохим главой Верховной, давайте объясним, почему. Важен вопрос объединения по принципам. И если я считаю блок Тимошенко или радикальная партия скажет, что у нас есть кандидат на министра юстиции, или министра внутренних дел, или министра экономики, называйте, давайте обсуждать вовсе публично. Не надо делать так, чтобы было так, что вот, знаете, вот мне хочется опять сказать, что есть такое мнение, что вот избрали Яценюка, он сразу должен за минуту всех назвать.
Пане Антоне,
Да не так это делается. В той же Европе, коллеги не дадут соврать, там избирают премьер-министра, он берет время обычно 5-10 дней на формирование правительства. И тогда это делается.
я це все розумію. Я до чого ще запитую? Механізм взагалі, от ви збираєтеся в четвер, так я розумію?
Да.
Перше засідання. Ви першим кого обираєте? Голову Верховної Ради чи прем'єр-міністра?
Да. Главу Верховной Рады всегда.
Голову Верховної Ради.
Правильно, я про це і кажу, що вже про прем'єр-міністра домовилися, про Верховну Раду голову ще не домовилися чомусь. Хоча за механізмом ви маєте про це першим ділом домовитися. Чи ні? Чи я помиляюся, пане Юрію?
І пора називати прізвище, я з Антоном погоджуюсь в тому, що і суспільство могло б задати питання, але ж дуже важливо, щоб і ми, як депутати, могли провести зустрічі своїх фракцій з претендентами на посаду голови Верховної Ради. Тому що інакше у нас всі зустрічі будуть відбуватися, відповідно, в ніч, середина четвер, до ранку. В четвер прийдемо на присягу всі з такими очима. Хтось щось знатиме, хтось щось не знатиме. Чому не назвати прізвище сьогодні, мати 2 дні на зустрічі? У мене є ряд питань до будь-якого претендента на цю посаду.
Пане Юрію. Пане Юрію, це ви член фракції партії, яка пройшла і бере участь в коаліції. Наприклад, пан Юрій взагалі, він «Свобода» не пройшла, він взагалі не у фракції, він не веде переговорів, і він взагалі не може, я так розумію, поки що прийти на зустріч якоїсь фракції з претендентом на посаду на голову Верховної Ради чи уряду. Правильно, пане Юрій?
Ні, ну ви правильно оцінили ситуацію в цьому контексті, але
Слушайте, ну кандидаты могут провести встречу с
І з позафракційними так само,
ну, якщо
позапартийными, пожалуйста.
да.
вони хочуть проводити, так. Ну, з іншої сторони, це дозволяє, той факт, що ми зараз не беремо участі в коаліційних перемовинах, дозволяє трошки відійти назад і зі сторони це все подивитися, можна сказати, як сторонній експерт. Тут кілька моментів було згадано. Ну, по-перше, якщо пан Антон згадав європейську практику, то якщо ми дивимося на традиції європейського парламентаризму, західноєвропейського парламентаризму, то ми бачимо, що під час формування коаліцій всередині цих процесів приймається рішення. Або це публічний процес, так, і тоді всі мають право говорити все направо і наліво, або це навпаки закритий процес. Зазвичай, до речі, в Західній Європі це закритий процес, а не публічний процес. Тому, на мою особисту думку, не зовсім правильно, якщо було прийнято рішення тримати все в цій групі, зараз направо і наліво все висвітлювати. Хоча, якщо мова йде конкретно про пана Гройсмана, то, знаєте, ну, я особисто, як людина, яка родом з Вінниці і знаю трошки про діяльність пана Гройсмана, я особисто не буду за нього голосувати як потенційного голову Верховної Ради України. Можливо, Свобода навіть когось свого запропонує, ми зараз маємо такі дискусії, можливо, теж буде певний компромісний варіант. <clears throat> Хоча, насправді, Шкода, звісно, що це так відбувається в останній момент, що в останній момент ідуть всі ці торги. І знаєте, от коли ви сказали, що коаліціада закінчилась, а насправді вона навіть ще не починалася. Тому що коаліціада – це не той папірець, як під назвою «Коаліційна угода», де написано рамкові речі, хороші фрази, хороші заголовки про те, як жити буде добре. А коаліціада – це конкретні люди на конкретних посадах, і хто ці люди є. Чи це корупціонери, чи це не корупціонери, чи це фахові люди, чи це невідомо хто. І коаліціада – це конкретні законопроекти, які будуть вноситися в Верховну Раду. Тому що назвати законопроект можна як завгодно. Його ще можна назвати про те, як всі будуть класно жити наступних 100 років. А що написано в цьому законопроекті, це зовсім інша штука. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо той самий закон про очищення влади, це хороший закон, дуже добре, що його ухвалили, дуже добре, але це тільки перший крок на величезному шляху. Тому що насправді той закон мало що очищує.
Пане Юрію, конкретне запитання, які у вас конкретні претензії до Володимира Гройсмана?
Тому от, якщо будуть вносити... Так. Ой, ну я не буду. Я все ж таки після, знаєте, після того, як ми пройшли Майдан, це партії, які багато зробили, кожна партія, яка сьогодні в Верховній Раді, багато зробила для того, щоб вигнати Януковича, для того, щоб був певний результат після Майдану, хоча перемоги Майдану, на мою думку, поки що немає, навіть близько. Я не буду зараз озвучувати певні моменти, хай прокуратура розбирається, власне кажучи, хто і хто.
Коллега, так может тогда не надо было заявлять о том, что у вас есть какие-то претензии к Гройсману?
Це я сказав щодо мене особисто. Я буду час вже все.
Не так вы прям сказали, я за Гройсмана голосовать не буду.
А я так і сказав, що я не буду голосувати за Гройсмана.
Да.
Я так і сказав.
Ну вы же еще, не, ну вы тумана навели, мне даже стало интересно.
<laughs> Ні-ні, я сказав...
У меня есть другой вопрос, чего нету выборов мэра Винницы?
Так. Ну от питання чому.
Вот. Это очень интересный вопрос. Почему нет выборов мэра Винницы, которые по закону должны проходить любых выборов, если за полгода до очередных выборов? Вот это очень плохо.
Ну, запитання до парламенту. Парламент призначає вибори, правильно?
Так вот, я хочу сказать, что думаю, что мы найдем согласие во всех фракциях, в том числе блоке Порошенко, и назначим выборы мэра Винницы, потому что это необходимо. Иначе будет нехорошо, потому что была злочинна влада Януковича, которая не назначала выборы мэра города Киева. А вот теперь есть непонятно что, и почему-то выборы мэра Винницы так и не
Це
Пане Антоне, щодо...
назначены. Это вопрос.
такі питання, це із того списку, який я хочу задати керівництву цього парламенту. От 8 місяців вже нове керівництво парламенту, чого не призначили вибори мера Вінниці, чому не публікували декларації депутатів, чому не вели персональне голосування? І це до кожного. Як ти будеш справлятися з цими проблемами як голова Верховної Ради України? От хто краще буде справлятися, того й треба підтримати, а не того, з ким під столом перетерли, обмінялися на щось.
Друзі, пане Антоне, я хотів, щоб ви ще прокоментували, це вас ще не було. Я зачитав інформацію про те, що Харківський окружний адмінсуд скасував рішення Харківського міського, перепрошую, голови Харківського ОДА Балути про знесення пам'ятника Леніну на площі Свободи.
Угу.
Тепер що? Значить, буде відновлено цей пам'ятник згідно з цим рішенням суду, правильно розумію?
Нет. Нет.
А яка ситуація? Взагалі оцінка цього рішення судового?
Ну, при мне писалось решение губернатора о сносе памятника Ленину. Это было компромиссное, справедливое решение. Вот вы знаете, есть такое понятие законности, есть понятие справедливости. Вот решение суда может быть законное, но несправедливое. А бывает справедливое, но незаконное. Надо, чтобы соблюдался баланс.
Це другий варіант, правильно?
Так вот, я хочу сказать следующее. В той ситуации, когда тысячи наших ребят гибнут на полях сражений, когда недобитки Януковича пытаются поднимать голову в юго-восточных регионах, когда собрался митинг харьковчан и тысячи людей пришли с тем, чтобы этот памятник снести, а он олицетворял уже даже не только коммунистическую эпоху. Памятники Ленина олицетворяют сейчас эпоху Путина, который хочет вернуться к авторитаризму. И поэтому губернатор подписал справедливое решение, на мой взгляд.
Час.
И я его полностью одобрил и поддержал в этом.
Дякую.
І до речі, декомунізацію потрібно продовжувати, тому я хочу сказати, що ті пам'ятники Леніну, які знесені уже, жоден із них уже в незалежній Україні відновлений не буде. На цьому треба ставити крапку. Більше того, очевидно, що парламенту, незалежно від того, що це питання місцевих рад, але потрібно буде прийняти спеціальний акт про декомунізацію і не тільки по Леніну, а пройтися і по інших лідерах комуністичної доби.
І не тільки по... Пане Іване, я скажу, що от в моєму рідному Запоріжжі так і не знесли пам'ятник Дзержинському, який дуже довго там намагаються активісти знести, але є рішення міської влади, яка не має рішення, яка просто затягує з рішенням не те, що по Леніну, по Дзержинському, який стоїть там на площі Свободи, між іншим.
Я думаю, що ми ще з вами будемо свідками Нюрнберга 2, де ми повинні по злочинах комунізму поставити крапку.
Дякую. Давайте повернемося до нашої коаліціади. Отже, що написано в цій коаліційній угоді? Що створюються фактично паралельні структури до структур парламентських, які називаються загальні збори коаліції і Рада коаліції, в якій загальні збори там беруть участь всі члени, значить, цієї коаліції. Рада коаліції – це по 3 представника від всіх 5 фракцій, тобто 15 людей. Але під час голосування кожна фракція має лише один голос і рішення приймаються консенсусом. Чи не здається вам, друзі, що це просто фактично якесь створення паралельних парламентських структур? Чи є десь аналоги в якихось парламентах, пане Юрію?
Ні, ну аналоги певні є, звісно, тому що коаліцію якось треба спрямовувати, якось рішення приймати всередині коаліції, тобто, безперечно. Інше питання полягає в тому, що, власне кажучи, хто буде остаточне рішення приймати? Якщо остаточне рішення будуть приймати окремі депутати, я маю на увазі, кожен індивідуально буде мати право сам висловити своє слово і проголосувати на відповідних радах і так далі, це одна справа. А інша справа зовсім, якщо буде диктат зверху, там, умовно кажучи, 3, 4, 5 осіб. Отут, власне кажучи, від цього і залежить, чи це парламентська практика, чи не парламентська практика. А це тут треба подивитися, як воно буде на практиці. Ще дуже рано сказати, як коаліція буде функціонувати.
Ну, я просто так розумію, пане Антоне, що якщо коаліція ухвалила рішення, то всі інші не члени коаліції взагалі можуть до парламенту не ходити, якщо рішення вже прийнято, як голосувати. Правильно? Наприклад, Юрій Левченко або там опозиційний блок, якого апріорі не візьмуть.
Ні, ну я можу, дивіться, я можу, ні, дивіться, заради об'єктивності я маю право потім висловити свою думку як індивідуальний народний депутат щодо того чи іншого рішення коаліції. Тобто, але ж вони мають якось себе там всередині організовувати.
Егор, я вас очень прошу, давайте нашу дискуссию не возвращать к временам Януковича. Первое. Все депутаты являются составными частями одного большого парламентского парламента.
И поэтому Юрий Левченко, избранный из «Свободы», Ярош Дмитрий, да, там, другие депутаты, опять-таки, так называемый оппозиционный блок, они могут критиковать решения коалиции, они могут своим избирателям говорить: коалиция ведет нас в неправильном пути, нам надо к России, нам надо к Путину, понимаете, например, да, или еще что-либо. Поэтому эта задача уже дальше оппозиции показывать свою правоту и неправоту нашу. И дальше, через какое-то количество лет, какое покажет практика, да, избиратели потом оценят, то ли мы все действовали правильно, то ли мы действовали неправильно. Что касается того, что в коалиции принимаются решения консенсусом, да, ну это нормальная практика. Если будут ситуации, при которых какие-то партии будут постоянно ветировать, не объясняя, так сказать, свои действия, ну, значит, может быть переформатирована коалиция. Это все возможно. Это человеческие отношения. Знаете, Черчилль на эту тему сказал, и больше добавить нечего. Демократия не самый лучший вид правления, но никто не придумал лучше.
Дякую. Ми повернемося до цієї розмови після нетривалої реклами. Залишайтеся на Еспресо, буде ще цікавіше.